Дивись, якщо у тебе газовий котел, і ти його також живиш через зарядні станції, я тобі зараз розкажу, як тобі зробити так, щоб у тебе зарядна станція працювала вдвічі більше. Дивись, коли котел працює просто, нічого не гріє, там циркуляційний насос, він споживає все одно оці там 60-70 Вт. Коли він починає щось гріти, споживання збільшується десь 110-130 Вт. Для того, щоб тобі зарядної станції вистачало вдвічі довше, береш отаку Wi-Fi розетку, саму просту, підключаєш її через застосунок, включаєш режим Engine, це означає, що вона буде виключатися через кожні 15 хвилин. А також ставиш розклад, щоб у тебе вона включалась через кожні 45 хвилин. Ось можеш собі заскрінити розклад приблизно. Логіка в чому? Тобі доведеться додати там десь плюс 5 градусів до температури на котлі, але у тебе температура в приміщенні вона не опуститься, тому що він все одно буде включатися, все одно тебе за 15 хвилин встигне нагнати температуру в приміщенні. Но зарядна станція тебе буде працювати вдвічі довше. У мене оцієї 500 ваттної зарядної станції раніше вистачало десь на 6 годин. Зараз, коли я зробив таку махінацію, мене її вистачає там десь 12-14 годин. Раніше я користувався перемикачем, ну, трьохпозиційним. Що там, коли з'явилась в мережі електрика, то я перемикався, в мене зарядна станція заряджалась. Коли немає електрики, я йшов, включав, щоб в мене від зарядної станції працювала. Але вночі це дуже незручно. Коли зробив цю штуку, я взагалі перестав його виключати. У мене просто постійно живиться від мережі. В принципі, поки що вистачає. Можеш не дякувати. Поділись з тим українцем, у кого теж є газовий котел.